З неба на землю. Як воює армія дронів під Бахмутом та на нульових позиціях?
Знищити ворога в труднодоступному місці.
Що за революційну розробку створили українські пілоти з інженерами?
Наша цель бросать больше.
І як навчають бійців З С У бити ворога більш прицільно? Перший етап навчання пілотів дронів – це тренування на симуляторі. Ексклюзив фактів тижня з тренувального полігону та унікальні кадри реального безпілотного бою в Бахмуті. Руїни будинків, серед яких жодного вцілілого. Та побиті артилерією зелені поля. Десь тут, у фортеці Бахмут, засіла ворожа піхота. Вибити її з землі достатньо важко, а от з неба цілком можливо. Останні розрахунки, і снаряд летить просто в ціль.
Первый бросок, он попал прямо возле цели, а учитывая радиус поражения, то есть вот мы видели вот здесь вот он зацепил как минимум или шрапнелью побила врага, или, может быть, контузия.
А ось роботу такого ж дрону знімає інший, найбільш поширений зараз на фронті. Як бачите, він просто не встигає за об'єктом зйомки.
И вот у нас есть наш стандартный дрон LuckyStrike. Вот здесь вот снизу на нем находится заряд, может быть аптечка, может быть все что угодно, весом килограмм, полтора килограмма, до одного и шести килограмма. Он может полететь на четыре километра, в безоп-, ну, то есть они будут находиться в безопасности, и сбросить этот заряд по врагу с радиусом поражения двенадцать метров, там больше, чем эта комната, раза четыре-пять.
Ось пристрілка, і вона теж проходить успішно. Такого відео у нього безліч, але показувати можна не все. З початку війни пілот Влад Плаксин зрозумів, дрони, що використовуються в зоні бойових дій, не завжди досконалі, бо розроблялися для інших завдань. Тож на основі власного досвіду пілотування разом із командою вирішив створити щось принципово нове.
И мы подумали о том, что если с мавиков бросают заряды, которые легкие, там триста-четыреста грамм, наша цель бросать больше, там килограмм, полтора килограмма, тем самым мы можем повредить технику, мы можем нанести больше, э, как бы радиус э, поражения и как бы тем самым обезопасить ребят, которые находятся на первой линии.
Для свого дрону LuckyStrike комплектуючі команда збирала буквально по всьому світу. Налагодила їх постійний імпорт і навіть створила окреме програмне забезпечення. Маленькі за розміром дрони здатні нести два заряди по вісімсот грам і летіти на швидкості до ста кілометрів за годину, через що їх важко збити стрілецькою зброєю.
Однак керувати такою пташкою – окрема майстерність. Аби використовувати пристрій ефективніше, бійців треба спеціально навчати. Для цього відкрили школу пілотів «Drone Fight Club».
Тобто ви розумієте, що це має бути навіть і вестибулярний апарат людини розвинений. Відсіюється на першому етапі чимало людей.
Зараз школа працює в рамках державного проєкту «Армія дронів» і навчає лише бійців Зе Се У, переважно із зони активних бойових дій. Якщо навчання, що триває три тижні, закінчено успішно, боєць безкоштовно отримує дрон і буквально одразу поїде застосовувати його в бою. Перший етап навчання пілотів дронів – це тренування на симуляторі. Спробуємо, чи це складно.
Тобто дивіться, у нас на пульті є два джойстики. В кожного із них можна рухати по чотирьох напрямках.
У керуванні дроном важливий кожний рух і навіть правильне тримання пульту. За досвідом інструкторів, з цим краще справляються ті, у кого вже натренована моторика пальців, колишні музиканти, кухарі, ювеліри.
Зараз просто контролюйте висоту. Правий стік зараз трішки нахиліть вправо. Трішки.
Право, право.
Отак, це засильно. Тепер вирівняйте, вирівняйте, вирівняйте. Горизонт ще вирівняйте. Правий стік, правий стік, правий, правий. Отак, да. О, от.
Ой-ой-ой-ой. Я розбилась. Складно починати навчання навіть тим, у кого вже є досвід польотів на інших дронах, як от, наприклад, бійцю із позивним «Арагон» шістдесятої окремої механізованої бригади Зе Се У.
Зараз наша піхота знаходиться непос- непосередньо в самому Бахмуті. Йдуть міські бої, це дуже складні бої. Я бачив просто тренувальні польоти, то там великі можливості. Можна пройти всю дев'ятиповерхівку, роздобути розвіддані або знищити ворога в труднодоступному місці.
Зі ста двадцяти учнів до кінця навчання пройдуть лише сорок найкращих.
Цель не всех тянуть, подтягивать под высок, ну, то есть под средний уровень, а не мешать тем, кто могут быстро бежать, бежать еще быстрее. Но на данный момент у нас не хватает свободных мест, то есть мы и так учим очень большое количество, и пока закрываем только тем, за, так сказать, запросом, потребою, яка идет со стороны государства.
За весь час пілотуванню тут навчилися понад шістсот людей. Після навчання на симуляторі тренування у реальних умовах зі скиданням отаких поки що несправжніх бомб по цілях. Це той самий надчутливий пульт та обов'язкові окуляри. Саме вони необхідний атрибут для пілотів не простих дронів, а так званих F P V, тобто оснащених функцією передавання відео в реальному часі за допомогою камери, що встановлена в передній частині Б П Л А. Боєць із позивним «Орел» якраз і обкатує таку машину.
Акумулятори, ми літаємо.
На ємкості, що нам дозволяє, в принципі, літати довго. Як його використовують у аеророзвідки, то більше двадцяти хвилин. В ідеальних умовах можна, в принципі, до півгодини його використовувати. Для дронів F P V це дуже хороший результат.
Замість вибухівки – звичайна пляшка мінералки. У бойових умовах часу на тренування не буде, тож перевірити все треба ще на полігоні.
Давай. Есть. Проверяй.
Перевіряємо, чи скидає. Все працює.
Після всіх перевірок нарешті злет. Важко повірити, що такий невеликий дрон підіймає таку солідну вагу.
Набираємо висоту.
А це вже скидання боєприпасу. Ми попросили зробити це якнайближче до нас. Це і є зона ураження, завдання виконано. Втім, боєць із досвідом «Орел» і на звичайних дронах «Камікадзе» показував непогані результати.
За кілометр кожного ну, по-різному позиції. Побі-, тебе, наприклад, їде. Доволі непогано ми зробили, щоб техніка не під'їжджала на таку відстань, щоб іменно працювала. Бо коли ми заступили, ну, на лінію оборони на фронті, то виїжджали бехи, мотолиги і просто працювали по нас.
Тепер, каже, росіяни тримають свою техніку на зовсім іншій дистанції, боячись наших дронів. Підрозділ «Орла» зараз під Кремінною, тож туди він повернеться вже з новеньким ударним безпілотником.
Вручаем теперь очень опытному бойцу. По секрету скажу, точно мы его не раскрываем. Человек уже подбил семнадцать единиц техники. И сейчас принимает подарок для того, чтобы бороться и защищать.
Боєць упевнений, сімдесят відсотків скидань боєприпасів на цьому дроні потраплятимуть у ціль. З економічної точки зору це просто неймовірний результат, адже середній показник життя пташки від двадцяти до сорока вильотів. Її вартість лише дві тисячі доларів. Неймовірна різниця в порівнянні, наприклад, із підбитим російським танком.
Мы уже в хорошем плюсе с иксами, да, потому что я знаю о хороших подбитых. Там есть как минимум один танк, которым я знаю, подбитый, одна бэха. Ну, танк, я знаю, точно стоит, стоит там больше двух миллионов долларов. А бронированная машина пехоты стоит там больше тысяч пятисот.
Однак наші інженери не зупиняються на досягнутому. Один із перспективних напрямків, кажуть, це бій дронами. Мистецтво збивати ними безпілотники противника. Наприклад, ті ж шахеди, аби заощадити на значно дорожчих ракетах. Катерина Павловська, «Факти тижня».